Знову вам мої вітання і трансляція з теплиці, а не з Дубаїв. Сьогодні на вечір у нас кучка дров. На вулиці досить холодно. Сонце було, то трошки тепленько стало. Дивіться, що я вам зараз покажу. Трошки сьогодні було роботи. Був перець, був стілаж. Одним словом, сідайте зручніше. Значить, дивіться, перець посаджений в 288 касету. Це ось така маленька ячейка, дуже маленька. Але дивіться, до якого стану його можна виростити в цій касеті. Я бувало, коли життя так складалося, що не міг пересадити, ще й більше він тут виростав, вже такі справжні ці листки були, та ще й ті вже такі були досить гарні. От. І при тому всьому він так не дуже витягується тут. Місця йому мало, звичайно. Але щоб виростити в таких маленьких касетах, треба його підливати добривами, бо так він чисто так, на чесному слові, він не виросте. Зараз я перепікірую всі стакани, а то йому вже там трошки скучно самому жити. Тут були пітунії, я їх висадив, а перець залишився. Це той перець, який я на прокільчування пробував. Богдан, сорт Богдан. Бачите, вже тут підсихає досить підсихає, бо що? Бо дуже швидко випиває воду. І дуже його погано, дивіться, який взагалі сухий. Тому я вирішив його не мучити і пересадити. І так і залишиться він в цій теплиці. Ось в цій теплиці, ось там коло грубки парканеться, і поки буде рости тут. Отже, перець я перепікірував в стакани. Досить він вже такий матьорий став, дивіться, то в касеті він реально підсох. Бачите, який став, зразу такий пружний. Він буде ночувати тут. Чорнобривці пересаджені також будуть ночувати тут. Дивіться, як я тут трошки впорядкував ці всі справи. Застелив агроволокно, підніс плівку. Зараз покажу, як воно почало виглядати. Дивіться, яка тут вже грядочка назбиралась. Це картопля росте. Зелена вже, бачите, вилазить. Добре, що жуків немає, то б з'їли. Редиска, десь я з дня на день пересаджу в ту теплицю. Дивіться, яка вже настоящі справжні листки. Вже червоні бубішки є. І виглядає воно на цьому стілажі ось так, дивіться як. В теплиці зараз щось 12 градусів тепла. Уночі тут буває 3, 5, 3, 5, 8, як коли. Як коли.
Капуста. Ця вже давно тут живе. Та також. Газаньки ті, що вже пару днів назад пересаджені. Дивіться, які повставали. Чорнобривці крутецькі, капуста посіяна. Зараз я тільки зверху салафаном накрию, щоб сходила. От, і це воно вже тут буде все рости. І з дня на день, як я вже кожен день про це знімаю і говорю, вийде вже вся розсада назад в теплиці. Воно тут вже росте без світла, воно не підсвічується. Перець також буде тут без підсвічування. Бачите, як крутецький. Це перець Богдан. Перець Богдан. Буде він тут. Буде рости собі своїм природнім шляхом. Бо вдень тут, якщо блискає сонце, то досить таки жарковато стає. І це буде краще, ніж сидіти в домі під лампами. Я роблю це не один вже раз. Кожен рік садимо в цих числах. Виносимо розсаду в теплиці. В теплиці росте воно все без світла. Огірки, квіти, перці, ці, що отакі, менші. Все росте без світла. Дивіться, як дим з комина йде. Дим з комина йде. Сьогодні замітив вже справжні листки в редисці. Ця, що ближче коло грубки, росте справжніми листками. Ще я тут всипав кропу, посіяв. Також той перець, який я очканув посіяти і висипав всі стакани, я поставив його ось так от коло грубки. Так як теж завжди роблю, інколи буває. Можна також замість цієї бочки скласти стопку касет одна на другу. І вони так само прокільчаться, посадити там, що хочете. Я так вже робив і буду робити далі. З одної сторони так от стопкою, ну, запакувати в стрейч, з одної сторони, в другу. І вони тут також покільчаться хорошо. Це провірений спосіб. Редиска росте, цибуля росте. Дивіться, до речі, фіолетова цибуля як почала у нас доганяти іншу цибулю. Такі контрастні кольори на цій фіолетовій цибулі. Ця така, вроді дивишся, вже ліс, але ще маленька, ще не скубав. Хочеться вже скубнути, але ще не скубав. І ще покажу цю редиску. Дивіться, як ця сівалка чітко посіяла. І зверніть увагу, що катком я катканув, грудок немає. Площа рівнесенька. Дивіться.
Бачите? Каток це, звісно, сила. Вирівнює площу. Бачите? І дивіться вже йоптіль-дрьоптіль бур'ян. Бачите? Я думав, пронесе в цей раз. Дивіться, бур'ян. Писали коментарі з Херсонської області, десь звідти, і дивувалися, що ми сапаємо бур'ян. Але треба буде його, я вам скажу, сапати. Навірно, і в цей раз. Завжди ми це робимо. Для цього у нас є куча девайсів. Ось тут. Зараз покажу кучу девайсів. Вже в такій фазі, як зараз є, його вже можна робити. Саме мій улюблений девайс — це отака штука з нержавіючого електрода. Ось такий гачечок. А робить він ось таку справу, дивіться як. Тобто продерти ось це діло. І це досить, я вам скажу, швидко. Цією штукою, ось цей квадрат теплиці, це практично пару хвилин. Ну, дивіться, як я все продер, да, ви ж можете зрозуміти, да? Дивіться ще раз покажу. Шмик, шмик, дивіться. Там десь присипало, не присипало, це не страшно. І цього досить хватає для того, щоб воно розрихлилось, там якийсь бур'ян вмирає від цього діла. От, тобто, ну, ось ці сапі, вона десь з 2008 року в мене. Ось цього штука. Уявляєте собі? Приварена до цього, тільки, як воно зветься, до самореза, саморез закручений туди, бо колись воно було просто запхано, випадало постійно. То взяв грубого самореза, закрутив саморез сюди і прихватив до головки. І навіть на стежці воно риє, дивіться. Бачите? Тобто це така міцна штука. Бачите, дивіться, навіть стежечку і тут, коротше. От, то це один із предметів таких, які ми робимо обробіток. І редиска в тому числі буде зараз трошки ще підніметься. І треба буде їй пробігтися цією штукою по-любому. По-любому, тому що бур'ян буде. Це вже ось дивіться, ось тут виглядає також. Де це ти? Ось, видно, не видно. Дивіться, які нитки бур'яну. І вон до теж, ось там багато бур'яну. От. Тобто в нашій місцевості я скільки сіяв редиску, ну це саме перший раз, що я так дуже рано посіяв. А зазвичай від 5 лютого я завжди сіяв редиску. Бур'ян був капець завжди. І інколи, коли не встигаєш оце розрихлити, обробити це все діло, позбавитися бур'яну, буває там десь такий маленький кусочок, заростає бур'яном, урожайність падає зразу капець.
Редиски практично там не особи немає. Коли цю вириваєш, то там ще десь щось має тільки вирости, не знати коли. І воно його глуше. Реально бур'ян вище за редиску стає. А цим тако пробігаюся, це сама перша обробка, яка відбувається. І не тільки з редискою, там будь-що, що ми сіємо, що сходи, чи садимо розсадою, ось цим ми обробляємо. Бачите, дивіться, який кусочок. Поки на вуха вам присів, то я вже тут пів теплиці почти посапав. От, ну тільки як воно, ну, без телефона в руці, без всіх сказок, то воно відбувається набагато швидше, бо ти стоїш, отак от і продираєш його реально. Бачите, тобто, ну, воно дуже швидко. Дуже швидко. А коли вже там такий більший бур'ян, ще там щось, то буває, іменно треба ще цією сапою. Це та сама сапка, вона також швидко працює. От. І є ще така лисячком. Теж досить міцна, що треба зробити, дивіться. Нержавійки кусочок раз. Нержавійки взяти раз. Береться просто гвоздь, нагрівається, розплескується і вигинається. Тобто спочатку вигинається ось так формою, а тоді розплескується, нагрівається. І виходить ось такий типа сапок. Ну, треба вгадати кут атаки спеціально. Тому що якщо тут іменно трошки не вгадати, то воно буває дуже важко. То треба іменно кут атакою вгадувати. Вже коли ви це зробили, приварили, йдете десь кудись на якусь площу і пробуєте сапати. Сапається хорошо, так щоб воно так тягнулося, значить хорошо. Якщо погано, пласкогубцями трошки підгинаєте і шукаєте той угол, який буде дуже хорошо працювати. Це вам такий лайфхак на вечір, щоб ви мали про що подумати.